Наявність томагавків м, в управлінні України можуть змінити хід історії, можуть прискорити завершення війни? Ой, не хід історії, ой, як, як замахнулась, хід війни.
Хай буде, хай буде хід історії, хай буде, чи може змінити якимось чином завершення війни, хід війни, діяльність томагавків.
Хай буде.
Да, може, може. Карта світу. Ми взагалі туди якось рухаємося дуже зараз активно. Е, і з тими томагавками якась хитра історія насправді, але для нас вона не про погане в плані хитрості, це якісь хитрості від е, Заходу або там від Трампу, тобто ну, якісь такі шахер-махер. От, але взагалі, да, може, карта світу і колесо фортуни е, од- одне із ключових, е, одна із ключових подій. І про хід історії, до речі, також, це ж, ну, м, і Ієрофант, і карта світу, і колесо фортуни, це прям загальна картина. Так що ви все правильно сказали. Давайте зараз так загально по, а, по містах. Все рівно, все рівно в мене а, Чернігівщина, мабуть, я не буду казати місто, а да, ну, як область Чернігівщина, Полтавщина, Дніпропетровщина, а, оцей шматок і е, Кіровоградська область, Житомирщина. Ну, це так. І все ж таки, от момент там, де Тернопіль і Хмельниччина, от там ще шматочок. Це так те, що кидається в очі. Але давайте ще ж по картам. Загально, да, по загрозам, що під, е, які об'єкти, да, під загрозою?
Під прицілом, ага. Що в їхніх планах?
М, Що,
І от сьогодні, знаєте, прямо перед нашим ефіром прочитала стаття на Більд, по-моєму, вийшла, про те, що росіяни змінили тактику, і тепер вони відправляють шахеди в них з камерами, і напряму передається інфа одразу в Москву. Тобто камери знімають там, фіксують, да, фіксують там П П О, там чи ще якісь е, штуки, об'єкти, і там безпосередньо приймається м, ну, наступне рішення.
типу, куди вдарили?
Вони типу групами е, відправляють. Якщо там раніше одразу там п'ятсот образно летіло, зараз вони групами підвозять із різних точок.
Ага. І тому вони можуть просто доб- добивати, мі- тобто один зробити удар, а потім згодом ще один удар, да?
І одразу з камер.
Тобто у них зараз буде така тактика. Загрози по Україні на найближчий час. Да, ну тут якби колесо фортуни і карта правосуддя сто відсотків, це якісь державні об'єкти, е, правоустанавлюючі, да, ну, все, все, що дотичне до держави, повторити історію. Колесо фортуни – це певна циклічність. От це, знаєте, такий момент такого балансу. От як воно було, по суті, в нас зараз менше не буде точно, можливо, ще навіть і більше, бо колесо фортуни вийшло останнім, а воно, як правило, набирає обертів. Які об'єкти під загрозою?
Ну, е, давайте так. Перший Верховний суд одразу про е, цивільне населення, тобто це м, загрози для цивільного населення, момент світла. А, Королева мечів — це і про лікарні, і про е, щось військове. Да, тут і карта в мене вийшла, карта військового, можливо, якісь склади, можливо, знаєте, як прям мінування якесь, да? Тобто зсередини щось таке зробити або з- здавати хтось буде ці об'єкти. <clears throat> Тому от в плані м, лікарень, ну і взагалі цивільне населення, дуже обережно, не ігноруйте повітряні. Які об'єкти? Знову залишається логістика, карта колесниці і карта будь-якої підприємницької діяльності, а, карта дітей. Знову ж таки, шістка кубків, але може повторювати ще і на щось минуле, да? Тобто повторити історію з е, логістикою, з будь-яким перевезенням і знову момент ем, перенесення рідини. Е, Пам'ятаєте, ми з вами якось говорили, е, щ- щось кудись переливається в плані рідини, а це в- виявилося як газ, да? Тобто обрізати там момент газопостачання. Ну, от все це залишається на зараз. І воно все так доволі актуально.
Що зараз по актуальному? Що, що вам йде?
Зараз цікаво, Ерефію не пригляд... не проглядала, а Україну проглядала. Е, цікаві енергії. Мало того, що змінюється взагалі е, все, ну, в світі, давайте так, глобально змінюється і час, змінюються і вібрації, і енергії, інформація, все те, що людина сприймає, те, що людина бачить, на що вона реагує. Це, знаєте, як а, зміна обставин або зміна середовища для нашого життя. Да? Тобто потрібно буде і нам змінюватися для того, щоб, ну, якимось чином в цьому е, вижити. Причому е, всі ці енергії, вони ж впливають абсолютно на все, починаючи там від е, того, як інформацію ми сприймаємо, да, і закінчуючи нашим здоров'ям там, і так далі. А по Україні цікаво. Е, Я так розумію, що це глобально, тобто це не швидкі енергії, але знизу. Ми, ми устаканились, тобто, пам'ятаєте, був такий момент, коли ми підіймалися, я вам розповідала, що ми як відрізані від світу, нормально, тобто ми не те, що відрізані, ми самі по собі. Тобто, да, до нас дотичні, але ми як самодостатні. Оце мені сподобалося, момент такої, ну, повноти і наповнення. Причому наповнення у нас іде знизу.
Е, Знизу це що? Це наше коріння, це наш рід, наша автентичність, наша історія. Тому в цей період на зараз, якщо комусь е, сняться м, родичі, да, ну, тих, яких вже немає, якщо у вас є можливість робити якісь практики на воз'єднання з родом, е, дуже класно, вони зараз будуть дуже круто працювати, тому що, ну так, знаєте, енергії такі, да? Можуть м, приходити м, хтось із ваших родичів, коли ви ставите захист, наприклад, там купола ставите або крилами, хто, ну, хто, хто як закриває, в яких практиках, да, можуть вам приходити допомагати. Е, Знаки якісь можуть бути такі. Ну, тобто у вас буде відчуття того, що ви не самі, да, того, що ваш рід, він стає з вами, стає за вами. А, Інформація якась з минулого про щось таке дуже-дуже давнє українське таке ж мо- також може з'являтися, і воно буде з'являтися, тому що воно прям проситься наружу. А в плані поверхні землі, навіть візьму мапу, в мене трошки розділилась чомусь Україна, причому так цікаво, е, в одному місці е, йде багато води, ну тобто такі водні енергії. Це, е, ну, я так трошки посміялась, пожартувала з е, простором, кажу, що ти мені метео показуєш, типу погодні, погодні якісь явища, чи що це таке. Дуже багато води йде, зараз скажу, північ, південь, схід, південний схід. Ну, от якось так, от починаючи з Сум, трошки чіпляючи Чернігів, чіпляючи Київщину, і отак от туди Вінниччина трошки, і до Одеси. Отам от все вода. І я так розумію, що е, питання, можливо, щось пов'язане з водою, можливо, з емоціями, можливо, ну, щось таке, знаєте, от, м, емоційне буде для цих територій. А те, що туди ближче до заходу, дуже багато мечів, тобто дуже багато повітря і агресії, тому загроза обстрілів все рівно залишається, але повітря ще й про холод. Тому питання в плані тепла, в плані безпеки, ну от е, дуже-дуже обережно. А, причому ще цікавий момент. Люди, от там, де вода, дивляться собі під ноги, а люди там, де захід, дивляться нагору. Я не знаю, з чим це може бути пов'язане, але коли ти дивишся собі під ноги, це момент якогось е, зацикленості на собі, да, коли в тебе опускаються руки, коли ти, ну, знаєте, такий, такий упаднический такий стан, коли в тебе, ну, е, настрій, емоції не зовсім про радості. А е, захід, от коли нагору, тобто ти чогось, типу, як в очікуванні, виходить отак.
Да, споглядаєш щось, чекаєш чогось. Ну і момент агресії там все ж таки і від людей в тому числі. Мало того, що з неба, то і від людей. Тому е, будьте дуже обережні. Що стосується е, жезлових таких вогняних енергій, це швидкі дії і це про рух, дуже активний рух. Він іде район, там дуже маленький шматочок Сумщини, Харківщина, і е, от все рівно в мене там, де Запоріжжя, Херсонщина, ну от, от в, в, в тій стороні, ну там щось таке відбувається, прям, і воно мені вже відбувається довго, я розумію, там, да, і панство в коментарях може писати, та коли вже, ну, для простору немає поняття часу, тобто воно точково, воно вже відбувається, тобто ну, все рівно результати скоро будуть. Якщо вогонь, то він швидкий. Тому просто не опускаємо руки, не агресуємо, і щоб не було у нас цього розділення, давайте якось всі, всі докупи, як то кажуть. Да?
А чи може м, бути в Україні той, хто, ну, керує всю цю схему, а, завербований Ерефією, а сам, а, ну, я не знаю, в спецслужбах, в правоохоронних органах?
Ага, ну давайте спитаємо дотичність. У мене так свічка розлилася, я її потушу, бо прямо ж падає. Так. Той, хто керує цим всім в Україні, посада. Ну, королева мечів одразу ж другий раз виходить. Ну, це можуть бути якісь органи, підпорядковані комусь. Тобто це як не глава, а просто той, хто, ну, керівні посади все рівно.
Угу.
Це той, хто хоче, той, хто хоче нанести удар нашій системі, нашому а, правосуддю, і по імператору це м, показати, що влада неспроможна захистити, неспроможна створити, ну, якийсь там момент безпеки, тобто нанести удар по, ну, по всій нашій системі влади, скажімо. Це той, хто, <clears throat> знову карта дороги, наче як заїжджі якісь, знаєте, от можуть бути просто групіровки, да, правильно сказати. Типу, от когось завезли, вони зробили і виїхали. Потім знову когось завезли, зробили. Які гастрольори, згадала слово. Але можуть бути, да, якісь органи. Королева мечів – це все, що з погонами, І військові, і поліція, і, і все таке правоохоронне.
Питаннячко таке. М, Італія запросить перемир'я на фронті у всіх країнах світу на час зимової олімпіади. Е, Лютий двадцять шостого року. Має бути зимова олімпіада. Давайте подивимось перспектива, чи дійсно досягнуть того, що зупиняться всі війни.
В контексті Олімпіади в Італії чи зупиняться.
Ну, звісно, нас і всі війни хвилюють, і передусім о, війна в Україні.
Цікаво. Ну, слухайте, е, да, тут якісь, м, ну, давайте про всіх, мабуть, спочатку. Можливо, всі і, ну, всі і не дуже, да, тобто не все керовано, не все контрольовано, але те, до чого вони е, можуть достучатися, з ким там вони, ну, зможуть домовитися, то, в принципі, да, десятка мечів, колесо фортуни, причому, що ще не все відбулося, да, тобто, ну, тут якась заморозка дійсно може бути, але тільки з тими, з ким можна домовитися. А, що стосується України, з однієї сторони, начебто і да, карта світу виходить, але залишається якась всередині, е, це навіть не війна, це залишається момент диверсії, момент якихось таких терактів, тобто все рівно е, вс- всередині оця п'ятірка мечів, вона все рівно є, а це хитрий, ем, хитрі дії стосовно війни, тобто це, ну, не, не, нечесна війна, знаєте, коли там Д Р Г групи, всяке таке, от там провокації, от, от мова про це йде. А картинка, картинка загально, може бути, да, ми все зупинили, да, ми все зробили, але все рівно ще якась загроза всередині може залишатися. Ну, до цього йдуть, цікаво.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.